Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні для вас буде карта дня на тридцять перше березня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Так, карта дня для овнів. На колоді таро білих кішечок. Пам'ятаємо, що розклад мій загальний, не індивідуальний. То в когось програється, то в когось не програється. Кожного по-різному. Карта дня для овнів випадає семірка мечів, яка говорить, що вам потрібно бути обережними, щоб не втрапити в ніяку халепу, не стати жертвою якихось обманів, щоб ніхто вас не обманув просто і не обікрав. Обережність, пам'ятайте, зайвої ніколи не буде. Карта дня для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає королева мечів, яка вказує на те, що якісь будуть у вас перепони, якісь будуть у вас негаразди на вашому шляху, але ви з легкістю цим зможете впоратися завдяки своєму, своїм вмінням, своєму розуму, правильності прийнятих вами рішень і так далі. Тож, незважаючи ні на що, у вас вийде досягнути бажаного. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає вісімка кубків, яка говорить про те, що вам дуже необхідні зміни. Зміни на краще, зміни, в яких ви зможете знайти своє щастя. Вам просто потрібно сісти і обдумати, чого ви хочете від життя, вирішити для себе. Вам просто потрібно поставити собі якісь нові життєві принципи, цілі, просто вирішити, чого ви насправді хочете, і прямувати до цього. Тоді вам буде набагато краще. Можливо, ви хочете переїхати в інше місто або за кордон. Якщо у вас є можливість, то ви можете цим скористатися. Тут в кожного, звичайно, є по-різному буде програватися карта, але хтось, може, хоче нову роботу, хтось, можливо, хоче завершити відносини, розпочати інші. Тут ви маєте вирішити для себе, чого ви насправді хочете, і до цього прямувати. Якщо ви хочете, ви нещасливі і ви хочете щось змінити на щось на краще, знайти, як то кажуть, своє щастя, то прямуйте до цього і не бійтеся. І не забудьте в цей день поберегти свої кошти і зайвого не витрачати.
Карта дня для левів. Для левів випадає четвірка мечів. Вона говорить про те, що ви дуже втомлені і вам просто необхідний відпочинок. Дуже такий у вас був важкий період, де ви дуже багато працювали, просто відпочиньте. Можливо, десь на природу вам потрібен відпочинок, комусь рибалка, в когось прогулянка парком, а комусь просто виспатись потрібно. Хтось, можливо, запланував вже відпустку десь, якась поїздка планується. То ні в якому разі не відміняйте, а йдіть до того, чого ви хотіли. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан місяць, який говорить про те, що у вас дуже багато якихось таємних ворогів, якихось недоброзичливих людей вас оточують, які от в очі вам одне говорять, а геть іншої думки про вас і їхні наміри на вас, вашу адресу геть не ті, які вони показують. Просто будьте обережні, щоб просто вас не втягнули ні в які обмани, ні в які інтриги, не стати жертвою якихось е, пліток і так далі. Просто пам'ятайте, що в вашому оточенні є такі люди, які хочуть вам нашкодити. Обережність вам зайвою ніколи не буде. Я це завжди говорю, тому обережність ніколи не була зайвою. Тож дивіться, все у ваших руках. Карта дня для дів. Для дів випадає трієчка пентаклів, якась така творча робота, творча для душі, яка вам принесе задоволення і подальше якесь зростання. Карта дня для терезів. Для терезів теж дуже необхідний відпочинок, просто необхідний. Ви дуже втомилися. Скоріш за все, у вас була дуже напружена, напружений от весь тиждень, ось такий період, і вам просто необхідний відпочинок. В кожного, звичайно, по-своєму. Хтось, можливо, запланував десь поїхати на якусь відпустку, а комусь просто необхідний просто сон. Гарний, здоровий сон, де ви зможете виспатися і себе гарно відчувати потім. Тож, дивіться, не, не перетруждайте себе, просто не забудьте виділити час для відпочинку. Від того, як ви відпочиваєте, залежить ваш фізичний стан, ваше здоров'я. Пам'ятаємо про це.
Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає королей, король мечів, який говорить про те, що у вас буде якісь офіційні справи, можливо, справи з паперами, можливо, якісь договори, якесь обговорення якихось важливих справ, прийняття якихось важливих рішень, можливо, навіть просування по кар'єрній сходинці, яке визве незадоволення оточуючих. Пам'ятайте про це і не будьте занадто суворі до своїх рідних і своїх близьких. Карта дня для стрільців, тому що на роботі то одне, якщо вас підвищили, де ви можете бути суворі і такі строгі, а дома то геть інше. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає десятка жезлів, яка говорить про те, що ви занадто багато на себе взяли обов'язків, з якими вам дуже важко справ впоратися і нести їх просто на собі. За цього ви дуже втомлюєтесь, за цього у вас може боліти спина, і ви дуже недобре себе відчуваєте. Вам потрібно розподілити свої обов'язки. Якщо це вдома, то між рідними, якщо на роботі, то, звичайно, між персоналом, тому що самі ви з цим не впораєтеся, у вас будуть тільки виникати якісь проблеми. Пам'ятайте про це і гарненько все обдумайте, розподіліть свої обов'язки. Карта дня для козирогів. А для козирогів випадає старший аркан мир, який говорить, що день у вас буде досить вдалий, позитивний, успішний у всіх сферах вашого життя. У вас буде така гармонія із собою, і з оточеним, з оточуючим миром. Буде гарний настрій і гарні досить такі будуть якісь події для вас, якими ви будете задоволені в цей день. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає е, туз кубків, який говорить про те, що день досить вдалий буде, успішний, гарні якісь новини, несподівані гарні новини. Хтось може навіть дізнатися про вагітність, хто її очікує. В когось просто буде шанс змінити щось на краще, у фінансовому плані щось виправити. Скажімо так, удача буде до вас йти в руки, у вас дуже багато буде шансів і можливостей в цей день. Якщо якимось ви і скористаєтесь, то в майбутньому у вас буде досить гарний успіх. Тож, якщо випадає якась можливість, обов'язково нею скористайтеся. Туз кубків говорить вам про це, дорогі водолії. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає вісімка мечів, яка говорить, що вам дуже не вистачає підтримки рідних і близьких вам людей. Ви е, дуже себе недооцінюєте. Вас не тільки ви себе недооцінюєте, вас недооцінюють і ваші рідні, близькі. Тим самим і ви себе ні в що не ставите. Ви думаєте, що ви нічого не варті, що ви нічого не можете і так далі. Ви можете все. Все у ваших руках, ваша доля у ваших руках. І успіх ваших справ і вашого майбутнього залежить від вас. Тож нікого не слухайте, хто говорить, що ти нічого не можеш, не берись за це, ти не справ, не впораєшся. Їх не слухайте і беріться, і робіть те, що ви собі хочете, те, що ви собі запланували, і те, що ви вважаєте, принесе вам радість, вдачу і щастя. Пам'ятайте про це, навчіться себе цінити, і тоді і оточуючі вас будуть більше цінувати. І просто не зганяйте себе в цей глухий кут. Розірвіть ці пута, і все у вас буде хорошо. Я бажаю всім гарного, вдалого і позитивного дня, головне мирного, щоб е, проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на перше квітня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. І так, розпочинаємо, як завжди, з овнів. Карта дня для овнів. А для овнів випадає старший аркан імператриця, яка вказує на те, що день у вас буде вдалий, успішний, справи ваші будуть йти так, як ви собі запланували. Отримаєте ви за них обов'язково свою винагороду, і також ви отримаєте гарний настрій, задоволення від своєї роботи, від того, що ви робите. Також карта вона вам говорить про те, що вам е, потрібно приділяти більше часу собі і своїм рідним, своїм близьким. Е, для себе ви можете там купити собі щось, сходити в салон і так далі, піклуватися про себе, а також і про своїх рідних, близьких, сходіть з ними на природу, якусь прогулянку, приділіть їм час. Просто, і вони будуть щасливі, і ви від цього будете щасливі і задоволені. Тим паче це вихідний, і можна приділити час їм. Карта дня для тельців. Для тельців випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що вам потрібно всі ваші справи, які ви запланували в цей день, робити самостійно і нікому не доручати, для того, щоб у вас був успіх у ваших справах. Також вам карта говорить про те, що вам потрібно побути на самоті, обдумати своє майбутнє, можливо, побудувати собі якісь плани нові і так далі. Але вам просто необхідний час для себе. Також вам необхідно побувати в тому місці, де ви зможете набратися енергії, сили. Карта дня для близнюків.
Для близнюків також випадає відлюдник, який говорить про те, що вам просто необхідний час на самоті. Хай це буде не весь день ви проведете самостійно, але виділити якусь годину-дві вам просто буде необхідно. Вільного часу вам потрібно, можливо, ви просто хочете помедитувати, можливо, послухати музику чи прогулятися, просто, просто подумати спокійно на самоті. Пам'ятайте про це і всі свої справи, якщо вони будуть виникати важливі, то робіть самі. Нікому не довірчайте їх, для того, щоб тоді у вас був успіх. Карта дня для левів. А для левів випадає старший аркан Маг, який говорить про те, що день у вас буде досить вдалий, говорить про те, що все у ваших руках для того, щоб досягнути вдачі й успіху в своїх справах. Ви майстер у своїй справі, і у вас є можливості, є ресурси для реалізації бажаного. Тож не бійтеся, не, просто не бійтеся йти до своєї цілі. Тоді все у вас вдасться. Не бійтеся і не лініться. Карта дня для раків. Для раків випадає сімка кубків, яка говорить про те, що ви дуже багато мрієте, десь літаєте там в облаках, в хмаринках, і більше ви в мріях своїх живете, чим в реальності. Ви мало дієте, більше мрієте, вам потрібно більше вділяти час, як же сказати, час. Вам потрібно втілювати свої мрії в життя, якщо вони дійсно реальні, а не тільки мріяти. Пам'ятайте про це, вам потрібно діяти, не сидіти на місці, тому що мрія, вона не здійсниться, якщо ви будете просто сидіти і чекати. А треба діяти, тоді все у вас буде. Карта дня для дів. А для дів випадає паж пентаклів, який говорить, що день досить такий у вас буде гарний, вдалий. В когось відкриються нові можливості для заробітка, хтось, можливо, отримає якусь невелику суму грошей, в когось буде опанування нових навичок, нових вмінь, в когось просто будуть гарні новини і просто вдалий день. І головне, для того, щоб не втрапити ні в яку халепу, будьте уважні і довіряйте тільки перевіреним фактам. Навіть якщо ці факти, вони від ваших друзів. Пам'ятайте, що друзів ваших можуть теж ввести в оману. Карта дня для Терезів.
Для Терезів випадає дев'ятка жезлів, якісь страхи, якісь побоювання, чогось боїтеся. Все це зв'язано з минулим, минулим, і воно вам дуже заважає. Не бійтеся і просто держіть себе в руках, переберіть свій страх. І спокійно живіть далі, насолоджуйтесь життям. Ви, от ваші страхи – це ваше, воно вас дуже, дуже і дуже заважає вам жити щасливо. Воно вам дуже і дуже ці страхи псують життя. Просто переборіть їх, і все у вас налагодиться. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан диявол, якісь спокуси на вас будуть чекати. Перед тим, як їм піддатися, ви подумайте гарненько про наслідки. Не зловживайте алкоголем, не зловживайте довірою рідних і близьких вам людей. Просто ніде не вештайтесь і так далі. Для того, щоб в день у вас був вдалий і позитивний. Карта дня для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів буде дев'яточка мечів. Страхи, переживання, кошмари, недосипання. І просто накручуєте себе. Просто вам потрібно відволіктись від негативу, більше позитивних емоцій, а негатив потрібно залишати позаду. Прогулянка на свіжому повітрі, медитація. Вам досить це має допомогти. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає десятка кубків. Дуже гарна, приємна карта, яка віщує гарні новини, щастя, радість і насолоду життям. Успіх буде у вас у всіх сферах вашого життя. Гарно проведете час з рідними, близькими, з вашою родиною. Насолоджуйтесь, день у вас буде вдалий, дорогі водолії. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан Страшний суд. Ну, Страшний суд вам говорить про те, що у вас просто розпочнеться якийсь новий період в житті, якийсь новий етап буде в житті. Буде якісь зміни на краще вас чекати, якесь, скажімо так, оновлення, звільнення від старого. У вас будуть, можливо, якісь підсумки будете підбивати. Хтось, можливо, віддасть борги, або вам віддадуть борги, якісь важливі рішення будете приймати, можливо, гарні будуть якісь звістки для вас, рішучі розмови. В кожного цей день, він, звичайно, програється по-різному. Но день у вас буде досить вдалий і досить важливий для вас на майбутнє. Карта дня для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан місяць, який говорить про те, що вам потрібно бути обережні, тому що в вашому оточенні є люди, які хочуть вам нашкодити, або ж і навіть таємні вороги. Просто по максимуму будьте обережні, щоб не стати жертвою якихось пліток, інтриг і так далі, або якихось обманів у вашу адресу. Обережність вам зайвою не буде. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Вдалого всім дня! До побачення! Вітаю вас, мої дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні для вас карта дня на друге квітня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає десятка мечів, яка говорить про проблеми, негаразди, якісь невдачі і крах, руйнацію від ваших планів, яких ви собі поставили. Також карта говорить про, про те, що вам потрібно бути уважним до людей, які вас оточують, тому що в вашому оточенні люди є, які можуть у вас в будь-яку хвилину зрадити і вам нашкодити. Можливо, це вдома, можливо, це друзі, можливо, це просто ваш колектив, який хоче втягнути вас в якісь інтриги. Тож будьте обережні і ви просто догадуєтесь, хто це може бути. Ви гарненько подумайте і просто убережіть себе і тримайтесь від таких людей як можна далі, які можуть вас зрадити в будь-яку хвилину. Карта дня для тельців. Ну, тельці, ви себе дуже сильно недооцінюєте і цим самим заганяєте себе в кут глухий. Ви думаєте, що ви нічого не можете, що у вас нічого не вдається, що ви нічого не досягли. Це не так. Ви можете дуже багато. Головне, вірте в себе і дійте, тоді у вас все вдасться. Вам просто не вистачає підтримки рідних вам людей. От не вистачає, вони вас не підтримують. А ви вірте в себе, і тоді у вас все вдасться. Пам'ятайте про це. Вірте і дійте. Все тоді буде у вас добре. Карта дня для близнюків. Карта дня для близнюків. Ну, близнюки, для вас випадає трійка мечів, яка говорить, що день буде не, не самим вдалим, не самим позитивним, будуть проблеми, будуть негаразди, можуть виникати конфлікти просто на рівному місці, ні з того, ні з сього, як то кажуть. Просто, можливо, якась там невеличка проблемка, а скандал, конфлікт можете роздути дуже сильний. То просто По можливості тримайте себе в руках і убережіться від конфліктів. І саме головне, не беріть нічого близько до серця. Просто побережіть своє здоров'я, свої нерви. В кого був запланований візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте на наступний день, пам'ятаємо про це. Карта дня для раків. Для раків випадає рицар мечів. Ну, знаєте, тут така якась буде пошуки порозуміння, намагатися вирішити якусь конфліктну ситуацію, примиритися в якійсь конфліктній ситуації, можливо, якісь поїздки будуть, можливо, відрядження. А так як будете ви цим дуже незадоволені, за цього у вас може виникати конфлікт. Держіть себе в руках і просто по можливості тримайте, намагайтеся втриматися від цих конфліктів, тому що вони гарного нічого вам не принесуть. Ну, а якщо вже ні, то сміливо відстоюйте себе. Тільки пам'ятайте про здоровий глузд. Карта дня для левів. Леви дуже взяли на себе багато обов'язків, дуже багато справ, які важко вам тягнути на собі. Вам потрібно просто розподілити обов'язки, і тоді у вас буде все виходити і буде досить вдалим і успішним у вас день. А якщо ви будете тягнути все на собі, у вас просто нічого не вийде, все буде йти шкереберть, нічого буде не вдаватися, і будуть тільки негативні емоції і невдалий день. Просто розподіліть свої обов'язки. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан місяць, який говорить вам про те, що у вашому оточенні є люди недоброзичливі і є люди, якісь скриті вороги в вашому оточенні, від яких можна будь-чого чекати. Можуть просто вас зрадити, можуть просто бажати вам дуже багато чого, або ж просто вам заздрити. От таких людей треба триматися як можна далі. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан повішений. Ну, такий якийсь день у вас буде підвішений. Не з тої ноги, як то кажуть, встали, поганий настрій, все невдало, все не вдається. Просто побули трошки в такому стані і виходьте. Довго вам в такому стані перебувати не потрібно. Вам просто потрібно все обдумати, помедитувати і брат, беріться за розум і перестаньте капризувати. Тоді все у вас буде вдало. І такий день, в якому важливих справ краще не планувати, не приймати ніяких важливих рішень. Вам просто потрібно все обдумати. Ось такий нейтральний у вас має бути день якийсь. Без всякої відповідальності і важливих справ. Карта дня для скорпіонів.
У Скорпіоні випадає старший аркан вежа, який говорить про руйнацію і крах ваших планів. Тут, знаєте, перед тим, як панікувати, розстраюватися, просто подумайте, сядьте, а от провал тих і тих планів пішло не так, як я планував, а можливо, це навіть на краще. В когось розрив відносин, а можливо, вони були токсичні, вже це потрібно було зробити, а можливо, потрібно було звільнитися з роботи, а можливо, те потрібно було зробити, або те. Ви проаналізуйте плюси, які ви маєте, якими володієте. І, можливо, це було на краще. Тож, подумайте і не впадайте в паніку, і пам'ятайте, що ця карта лише на один день. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає місяць. Ну, от, ви сприймаєте якось світ не так, як, як є. От ви не бачите якоїсь реальності. У вас хтось дуже от, ну, за нос вас зводить, дурить вас, і ви цього не бачите. Просто відкрийте очі і подивіться, що в вашому оточенні є зрадники, обманщики, які вам бажають навредити. От беріться трошки за розум і дивіться, відкрийте очі. Карта дня для козерогів. Рицарь кубків. Гарний день, позитивний, гарний настрій, не час для негативних думок, можливо, якесь побачення або якийсь буде несподіваний приємний сюрприз. Карта дня для водоліїв. А для водоліїв випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить вам про гарний настрій, про впевненість у завтрашньому дню. Усе у вас буде добре, вдало і позитивно. Ви будете просто задоволені тим, що ви маєте, і будете насолоджуватись життям. Впевненість, вдача і просто успіх і насолода життям. Карта дня для рибок. Для рибок випадає вежа, яка говорить про те, що все піде не так, як ви планували. Просто руйнація ваших планів. В когось може бути поломка, в когось може бути просто під дощ попадає і так далі. Просто не той настрій, зміниться щось там, можливо, планували якийсь відпочинок на природі, щось піде не так, не по плану. Просто руйнація всіх ваших планів, але перед тим, як розстраюватися, просто подумайте, Можливо, це було на краще. Перед тим, як вирушати в дорогу, наприклад, там, на машині і так далі, подивіться, щоб у вас був інструмент з собою, щоб машина була заправлена, щоб у вас була запаска і так далі. Коли вирушаєте десь в аеропорт і так далі, перевірте, чи ви документи всі з собою взяли, чи ви нічого не забули і так далі. В будь-яку поїздку, де б ви що не планували, перевірте, чи все у вас з собою, щоб не вертатися і не розчаровуватися із-за цього. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Для мене це дуже важливо. До побачення!